Привіт, друзі, на каналі Хулібю. І сьогодні я вам хочу розказати одну подставу. У мене Аліса Пекалюк, ви її знаєте. Я е, в неї, вона вкрала в мене відео. От дивіться, я зараз вам покажу доказательство це. Моє відео.
Шукає, той точно знайде. Ми разом співаємо, разом ідем, світло шукаєм, та й точно знайдем. Поєднує мова, об'єднує сили, і ми різні, та серцем єдині. Ми разом співаємо, разом ідем, щастя шукаєм, та точно знайдем. Цієї дороги ми вже не зійдем, бо й той, хто шукає, той точно знайде.
Як мене вкрала Аліса Пекалюк.
Шукає, той точно знайде. Ми разом співаємо, разом ідем, світло шукаєм, та й точно знайдем. Поєднує мова, об'єднує сили, і ми різні, та серцем єдині. Ми разом співаємо, разом ідем, щастя шукаєм, та точно знайдем. Цієї дороги ми вже не зійдем, бо й той, хто шукає, той точно знайде.
І я от подумав: Аліс, добре, якщо ти так зробила, то в мене скоро. Я тобі не знаю, що зроблю. Я придумаю спочатку, що зробити. В Чікінгані потім я коли з тобою, може, зустрінуся, з тобою пограю. Що я хотів, друзі? Я їй хотів поставити жалобу за те, що не потрібно в мене було крадати, бо ну, це насправді Холібам настоящий создав, но мене вкрадати не потрібно. Це потрібно вкрадати настоящого Холібама. А от з мого канала я нічого не даю, щоб вкрадали. І жалоби я ставлю. Ну, жалоби ставлю просто. Бо не хочу, коли до мене, ну, до мене хтось лізеть. Хоче до мене щось вкрасти. Наприклад. Отак от. І я таке не хочу собі. І, Аліса, якщо ти дивишся це відео, більше щоб мене не вкрадала, бо я тобі зроблю ответочку. А потім поговоримо, хто тут в нас бос. А поки, друзі, я думаю, щоб всім був хороший настрій, щоб ви не злились ніколи. А я, може, чуть-чуть позлюсь колись, но думаю, що ніколи я не буду злитись. І, кстати, я що ще хотів.
В неї же ще й Roblox є. <clears throat> Ходимо в Roblox. Так. І вона грає зі мною. У мене, звісно, мало бути. Мало бути вона. У мене стільки друзів було, а її чомусь нема. Давайте я спробую її знайти. Так. п'ять сім нуль нуль. Вроді так я підписав. І вона чуть-чуть не вміє. А я не, не підписав. Значить, мабуть, потрібно Аліка. Чи я не, не знаю просто. Ой, Аліка. Аліка. Це як Аліса читається. Це єдина. Супер. Ура, я таки не знайшов її. Ну, і ще вона, ну, це скачала Chicken Gun, бо я скачав. Вона, ми з нею гуляли сьогодні на дворі. Е, Вона це, ну, каже, що в мене є одна плоха новость, одна хороша. Я лучше сказав хорошу першу, і вона сказала, в мене є Chicken Gun. Я потім вона винесла, винесла телефон на вулицю, так і я їм сказав: "Докажи, що в тебе є Chicken Gun". А вона показала, я в шоці був, бо в неї правда є Chicken Gun. І я, може, друзі, колись із нею якраз пограю в в Chicken Gun. Хто жде наше совместне відео, жміть лайк або підпишитесь хоча б. Хто жде наше совместне відео. І да, друзі, ставте лайки, щоб я <clears throat> і скидайте, на якому сервері ви буваєте, граєте. <clears throat> Може, в мене такий сохранен, я, звісно, сохраняв. Но може, ви мені скиньте, на якому, <clears throat> може, на якому ви сервері постійно граєте, я до вас можу зайти та й провірити, і може і ми з вами якраз і пограємо. <clears throat> А совместне відео з Алісою може вийти через два дня вийде. Наверно. Може, не вийде, я не знаю, коли я там буду свободний. Не знаю, коли. <clears throat> І давайте я буду грати, заодно розказувати, бо я думаю, вам там вже чомусь не цікаво. То от, я хочу сказати, що Аліса, вона достаточно, ну, це відео буде називатись «Подробнее розказую об Алісі». Аліса, я думаю, вона, ну, що, вона стає теж популярною блогершою, як я популярним блогером хочу стати. Я, наприклад, стаю популярним блогером. Друзі, хто з вас мечтає стати теж популярними блогерами, якщо ви блогери, жміть лайк. І мені потрібно сто підписників добити. Друзі, от в мене вже дев'яносто два, ну було дев'яносто п'ять. Друзі, будь ласка, ну добіть мені вже цих сто підписників. Ради Бога, щоб вже добили. А потім я, я вам сюрприз зроблю. Я вам вже сюрп-, сюрприз зробив. І то буде необичне вже відео. На коли в мене буде сто підписників, я так обрадуюсь, що просто і описання зміню, яке в мене зараз стоїть. В общем, друзі, якщо ви хочете стати популярним блогером, заходьте на популярних блогерів. Ну і іноді на мене, якщо я, вам попадеться якесь цікаве на мене відео, і будете ви теж таке знімати похоже. А якщо ви хочете совместне відео, то три лайка і поїхали, совместне відео знімаємо. Кстати, я ще хочу розказати подробніше о Жені, який поїхав зараз, я не знаю куди. Помните, я місяць назад про вам говорив, куди ж. Боже, ти мене злякав. Коротше, він поїхав так за кордон. Но він таки і не лишився бути, залишатись популярним блогером, бо він, у нього двісті вісімдесят три підписника. Я думаю, це реально дуже круто. Дуже круто, і я думаю, це цікавіше, чим, чим от стільки підписників, скільки, скільки в мене. Нічого, друзі. От таке. Кстати, я ще знаю, що я можу ж вам кое-що ще сказати об Алісі. Вона це, у неї шістдесят один підписник. За що? А?
Я оце, оце в мене постійно вопросом, як загадувалось, так і ответа в мене і не було на цей вопрос. Я не знаю, який це вопрос і який на нього ответ буде. Друзі, якщо ви знаєте ответ, пишіть в коментарях. І якщо Аліса мені ответить в коментарях, пишіть їй ответ, а? Ай. Бо боже, тут якісь генерали. Кококо. І щоб вона себе знала, як треба ставати популярною блогершою, а не таким, як шістдесят один підписник. шістдесят один підписник — це гораздо, ну, мало дуже. Друзі, понімаєте? За тисячу відео має бути максимум десь мільйон підписників. А в мене вже за сто відео тільки дев'яносто два. Ви представляєте, за скоро буде двісті відео, а до сих пор дев'яносто два буде, друзі. Це що таке? Таке не буде, друзі, таке все життя не може продовжуватись. В общем, я даю вам два тижні, щоб мені добити сто підписників. Бо сюрприза, друзі, вам не буде. Я думаю, подробніше Аліси, якщо я ще щось дізнаюсь, я обов'язково вам щось розкажу. Гарного вам настрою, гарного вам настрою, боже, не можу виговорити. Всім
Люблю вас. На канал мій підпишитесь, і я буду знімати побільше відео, щоб ви були хороші та рідні мої підписники. Дякую вам за дев'яносто два підписника, що ми такі з вами гарні та ми популярні блогери. Пу!